Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTO TUNING. І сьогодні ми побалакаємо про те, як почистити, швидко почистити ланцюг. Рано чи пізно ланцюг прийдеться чистити. Звичайно, якщо ви не такий якийсь старовір, який, в принципі, принципово не змащує і не чистить ланцюг. Ви будете сміятися, але в моєму оточенні є такі люди, які принципово не смазують і не чистять <laughs> ланцюг. Ну і, чесно кажучи, ланцюг у них ходить майже стільки ж, скільки і в мене, коли я їх і чищу, і смажу. Але це таке, то вже інша історія. А як нам швиденько почистити наш ланцюг? Як можна почистити ланцюг? Можна почистити ось завдяки ось такій приблуді, така щітка, бачите, вона в мене вже така достатньо поюзана, да? <laughs> Можна взагалі взяти зубну щітку і кожне дзвінок, кожні там ці ланки, сальники, це все вичищати. Ну, якщо ви маєте час і, в принципі, ви полюбляєте цю справу. От. Але сьогодні ми будемо чистити по-новому, тому що у нас на сьогодні буде розпаковка ось такої машинки Kettenmax. Це машинка створена для того, щоб швидко почистити наш ланцюг. Так, давайте подивимось, що у нас тут всередині. А всередині у нас ось такий ось box, інструкція покрокова і ще один пакетик. Так, головний, я так розумію, оце ось цей очисний box.
Так, тут, як ми бачите, один ряд щетинок, другий ряд. До речі, щетинки всі ці вони зйомні, я так розумію. І торцеві щетинки. Чимось дійсно нагадує тунельну мойку. Міні. <laughs> Так, тут у нас є отвори. Сюди ланцюг буде йти, прочищатись. Так, саме перше, що нам потрібно, нам потрібно підрізати ось ці бокові білі щітки. Бачите, як у нас в інструкції потрібно заміряти відстань між цими крайніми положеннями. Я зараз візьму штангель-циркуль, замірюю і відповідно підрізати. Так, заміряємо. Так. Відстань між цими ланками у нас. Опа. Ось. Ось так. Фіксуємо. Як ви бачите. Так, фокус рівно 10 мм. 1 см. Ідемо підрізати. Так, щоб проміжок у нас був 1 см, нам потрібно по 5 мм з кожної сторони підрізати. Так, друзі, перший косяк ось почав підрізати, і оцей пучок, бачите, отвір. Один пучок просто взяв і вивалився. Коротше, якість така собі на трієчку. Ну і взагалі побачимо, чи далі воно буде чистити, чи це все маркетинговий хід. І будемо чистити далі блакитною щіткою. Поїхали. Так, друзі, отак це все виглядає в змонтованому вигляді. От сюди у нас вкручується контейнер З керосином, з очисником, скажімо так. Ця у нас верхня права, якщо ви дивитесь на ланцюг, отвір, це для змащування ланцюга. Ну, для змащування це типу рідким мастилом, трансмісіонкою, тому що я не розумію, як можна аерозольним мастилом в цю піпетку щось запшикати. Біс його знає. Так, функціонал, в принципі, такий. Задумка така, колесо отак у нас так крутиться і, відповідно, йде процес очищення. Значить, сам ось цей ось шланг, це буде зливати сюди вже відпрацьований керосин. Ну, потрібно пробувати. Так, друзі, поїхали. Давайте побачимо, наскільки це вся штука працює. Відкриваємо. О, полився у нас керосин. Создали ми тиск. Ну, поїхали. Тихо, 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 тихо. Опа. Треба щось підставити під бутилочку, бо бутилка гуляє. Потрібно її закріпити. І так, спроба номер 2. Поїхали, очищаємо. Цікаво. Ну, процес іде, принаймні, відпрацьований керосин. Я бачу, але... Так, стоп, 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 щось у нас бризгає не туди, куди потрібно.
Так, я бачу, відпарафінило. Спочатку все було нормально, а зараз уже там. Ну, що я хочу сказати, ланцюг очищається прикольно. Але, я так розумію, багато гасу сюди не потрібно, тому що щось десь уже переливає і починає капати в інших місцях. Задумано непогано, але потрібно відшліфувати, скажімо так, дію. Так, третя спроба. Ну, якщо поступово додавати газ, не переливати, то в принципі процес іде достатньо непогано. Більш того, це буквально 30-40 секунд і ланцюг у вас чистий. Зараз подивимось. Ух ти, ну прикольно насправді, тому що ланцюг дійсно почистився. Я б не сказав би, що це процедура, як замовлялося в рекламі взагалі. Типу не брудна, тири-пири і таке інше. Все-таки ось бачите, бруд у нас є, трохи заляпало і підніжку. От, але принаймні можете зацінити. Потрібно ще ветошю витерти. І якщо у вас ланцюг досить довго не чищений, весь в кізлі, то ця штука дійсно непогано працює. І так, друзі, тут у нас відпрацьований керосин. В такому стані виглядає машинка після чистки. Я думаю, цих щетинок надовго не вистачить. От, тому що, як пам'ятаєте, в мене одна взагалі на руках розвалилась. Так, резинка оце ця. Це основна деталь, яка скріплює дві половинки. Надовго її не вистачить, тому що, відверто кажучи, вона полупластикова. Я думаю, трендець їй настане дуже швидко. Плюс ніякої чистоти, які обіцяли нам, ніхера немає.
Везде сліди від нашого чищення. Да, ланцюг чистий, без питань. Але, друзі, він чистий і звичайною щіткою, якщо будете, ну, не зубною я маю на увазі, а звичайною щіткою для чищення ланцюга. Він буде точно такий чистий. Але цю хуйню потрібно зібрати ще, потрібно дивитися, щоб вам не відсмикнуло пальця, тому що потім жити без цього пальця буде тяжко. Ну, а ефект один той ж самий. Тобто, бачите, плюс потрібно якусь хрінь, щоб вона тримала цю бутилочку. Ну, я вам скажу відверто, дуже-дуже-дуже геморойно. Ну, я не рекомендую цю машинку, це херня повна. Чому? Тому що ви втрачаєте насправді дуже багато часу, от, але ефект такий же. Ну, тобто я точно так же чищу ланцюг і завдяки щіточки і ветоші. Керосин, ветош і щітка, і все. Так це ви взяли його, це буквально декілька секунд, за хвилину почистили, витерли і все. А це ось стільки бруду, стільки геморою. Скласти цю хуйню, подивитися, щоб воно, блядь, не текло, не капало. В итоге воно все одно тече, капає. Перебільшена витрата цього керосину. Ну, херня повна. В ітозі ви маєте точно такий же чистий ланцюг, який би мали і без цієї приблуди. Так що так от. Дивіться, звичайно, самі. Але у мене це викликало трошки <laughs> не ті емоції, які я думав. На цьому все, друзі. Підписуйтесь, коментуйте. Можливо, у когось є такий досвід. Можливо, я щось неправильно робив. Ну, але як для мене цей процес затягнувся і ефекту, ну, переваги іменно цього процесу чищення цієї машинки я не побачив. Друзі, на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей. І так, друзі, ще невеликий постскриптум. Не постскриптум, а такий висновок. Друзі, ця приблуда – це повна шляпа. Не купуйте це лайно, якщо ви дійсно ціните свої ресурси, свій час, свої нерви. Я коли почав чистити оце гімно, От, знову дві ячейки щетин, вони просто висипались. Ну, тобто щетини взагалі, вважаєте, одноразові. От. Купувати, ну, добре, що я це гімно взагалі не купував. Мені воно досталося безкоштовно, як рекламний продукт. Але, чесно кажучи, я не можу рекламувати і радити вам цю штуку. Можливо, у вас зростеться з цим девайсом. Ну, у мене абсолютно ніяк не вийшло. Просто знаючи, як можна цей процес зробити набагато швидше, економніше, оптимальніше. Ну, навіщо потрібно щось вигадувати, щось ускладнювати, коли процес і так простий до як 2 копійки. Ну, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Все, на цьому крапка, більш до цього не вертаємось. Дякую за увагу.